Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тут можна по коліна застрягти у багнюці, болото та вибоїни. Ось така краса на шляху до школи номер одинадцять. Оминути баюри діткам не під силу. Чому цю територію не беруться доводити до ладу, взявся дізнаватись «Народний контроль». Люди розповідають, бояться за дітей, адже обходячи калюжі, малеча може не помітити автівку, а як стане в баюри, то може й захворіти.
Дитина просто маленька забіжить, промочить ноги, і вона може цілий день сидіти мерзнути тут в школі. Нам вже давно пора жити в людських умовах. Спасибі вам, дякуємо, що ви піднімаєте це питання.
Дітям невозможно ходити. Калюжі під самою школою, а за школою є дорога, багато дуже дітей ходять тутою, ну там болото по коліна. Діти приходять в школу, всі в болоті.
Батьки додають, з усіх сторін школи пройти не забруднившись практично неможливо.
Така дорога заважає дітям взагалі нормально, не тільки дітям. Тут пересуваються мами, гуляють, тут дуже багато людей проживає.
Тут було болото дуже велике.
Так.
Капці можна було потеряти по дорозі. У мене капець застряг, я його єлі витягнула.
З'ясувати, коли ж територію приведуть до ладу, йдемо у міськраду. Там розповідають, незабаром тут буде порядок.
Капітальний ремонт тротуарів від Московської по Стахановській до даної школи. От, вже є в планах у нас. Проблема є її відводу цього. Зараз ми вирішуємо технічну можливість її відводу даної води.
Народний контроль перевірить, чи дотримуються чиновники обіцянки. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.